Біг заради миру, здоров'я і життя. сімнадцятий вид змагань міського проєкту VETERANS Family Games зібрав півсотні прихильників бігу. Це ветерани війни та члени їхніх родин. Такі зустрічі – важлива складова реабілітації захисників, кажуть учасники змагань.
Спілкуємось, обіймаємо, підтримуємо друг друга. Я люблю спорт в цілому, щоб це не було. Або це біг буде, або гребля, або футбол. Опять же, ми тут єднаємось, тому, ну, це гарний захід.
Впевнені, що в сьогоднішньому забігі ми отримаємо не тільки море позитиву, але також відповідні місця. Дуже вдячні організаторам за те, що вихідний день ми не лежимо на дивані вдома, а з родиною можемо прийти, відпочити і отримати гарний заряд. Зі мною відпочиває мій син маленький в підтримці, десь бігає у парку. Чоловік на фронті.
Зібралися вчергове. Дуже хотів би подякувати організаторам, голові Ради оборони міста та керівництву міста за таку можливість знову нам всім зустрітися, поспілкуватися. Категоризація у нас тут є, так що всі будуть в рівних умовах. Але головне – отримати позитивні емоції від спілкування.
Спортивні ветеранські ігри започаткували у Кривому Розі два роки тому. Загалом участь у змаганнях взяли понад три тисячі криворіжців. Учасників легкоатлетичного забігу традиційно підтримав голова Ради оборони міста.
Це найкраща реабілітація, по-перше. І фізична, і емоційна, і психологічна. А також, окрім реабілітації, це можливість поспілкуватись, це можливість зустрітись з друзями. Ну і це значно краще, ніж сидіти вдома і сходити з ума, там, дивлячись в Телеграм. Краще прийти і прийняти участь у змаганнях. Можу сказати, що це у нас вже третій сезон, да? І лише в цьому сезоні прийняла участь більш ніж півтори тисячі людей. У нас завдання, щоб кожен криворіжець, хто воював, кожна родина могли прийти, зайнятися спортом, поспілкуватися з друзями. І сьогодні у нас легка атлетика. Ну, не самий простий вид спорту, трохи складніше, ніж нарди і дартс. Так чи ні? Тому сьогодні прийшли самі стійкі. Всіх вітаю, всім дякую, всім бажаю перемоги, але ті, хто вже прийшов, той вже переможець.
Сонячна тепла погода сприяла учасникам забігу у парку Гданцівський.
Дистанції у нас будуть три кілометри, один кілометр та п'ятсот метрів. Окремо будуть категорії здорові люди, ну, учасники, учасники бойових дій, люди з ампутаціями, люди з пораненнями.
На дистанцію вийшли і наймолодші учасники змагань.
Два, один!
Змагання, спілкування, азарт – ще один етап ветеранських ігор об'єднав криворізьких захисників.
Підтримуємо, підтримуємо учасників, молодці!
Валерій Кожухар, Андрій Славний, Постфактум.